Математика, урок 4, частина 1. Тема «Нумерація круглих чотирицифрових чисел. Рівняння, задачі на рух». Відкрийте сторінку 18 у підручнику. Попрацюйте з таблицею круглих чисел від 100 до 10 тисяч. Прочитайте у таблиці числа від 7100 до 8000 у прямому порядку. Від 8100 до 9000 у зворотному порядку. Чудово! Обведіть у таблиці числа, у яких цифра розряду сотень на 4 більша від цифри розряду тисяч. Обведіть у таблиці числа, у яких цифра розряду сотень на 4 більша від цифри розряду тисяч. Назвіть ці числа. Так, це числа 1500, 2600, 3700, 4800, 5900. Пригадайте, що у записі чотирицифрового числа перша цифра праворуч є цифрою розряду одиниць, друга – цифрою розряду десятків, третя – цифрою розряду сотень, четверта – цифрою розряду одиниць тисяч. Пригадайте та назвіть найбільше чотирицифрове число. Так, це число 9999. Запишіть сусідів цього числа. Так, це числа 9998 та 10 тисяч. Виконайте завдання номер 4 у підручнику та визначте, скільки часу минуло від дня, коли ви народилися, до сьогодні. Наприклад, дата народження 1 березня 2014 рік. І, наприклад, сьогоднішня дата 1 вересня 2023 рік. Отже, якщо ми будемо дивитися на те, що дата народження 1 березня 2014 року, так, і станом на 1 вересня 2023 року уже виповнилося повних 9 років. Але від березня до вересня ще пройшов певний час. Отже, скільки ж часу пройшло, порахуємо.
1 квітня – це вже місяць, 1 травня – 2 місяці, 1 червня – 3 місяці, 1 липня – 4 місяці, 1 серпня – 5 місяців і 1 вересня – 6 місяців. Тобто станом на 1 вересня 2023 року, так, 9 років і 6 місяців минуло. Дуже добре. Сторіночка 19 у підручнику. Хвилинка усного рахунку. Розв'яжіть приклади та запишіть самостійно відповіді. Поставте відео на паузу. Перевірте. Для цього візьміть ручку іншого кольору. Якщо відповідь правильна, поставте плюс, а якщо неправильна, то виправте. Чи всі приклади ви розв'язали правильно? Чудово! Пригадайте з попереднього уроку, що усне віднімання чотирицифрових чисел здійснюємо за розрядами. Від тисяч віднімаємо тисячі, від сотень віднімаємо сотні, від десятків віднімаємо десятки, від одиниць віднімаємо одиниці. І потім знайдені результати додаємо. І тому зараз розв'яжіть приклад за зразком. Наприклад, 8300 відняти 5100. Отже, до різниці чисел 8000 і 5000 потрібно додати різницю чисел 300 і 100. І дорівнює до 3000 додати 200 дорівнює 3200. Тепер поставте відео на паузу та самостійно розв'яжіть приклади за зразком. Отже, перевірте. Від 7800 відняти 3100 дорівнює. До різниці чисел 7000 і 3000 потрібно додати різницю чисел 800 і 100. І це дорівнює. До 4000 потрібно додати 700, дорівнює 4700. Перевіряємо наступний приклад. Від 5400 потрібно відняти 3200. Дорівнює. До різниці чисел 5000 і 3000 додати різницю чисел 400 і 200. Дорівнює до 2000 додати 200 дорівнює 2200. Пригадайте правила знаходження невідомих компонентів арифметичних дій. Відкрийте карту знань 14 та розгляньте.
А тепер на сторінці 19 розв'яжіть рівняння. Отже, перше рівняння до 81 додати х дорівнює 374. Пригадуємо, щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. Отже, х дорівнює від 374 відняти 81 і х дорівнює, хто вже порахував? Правильно, х дорівнює 293. Робимо перевірку. До 81 додати 293, так, дорівнює 374. Отже, 374 дорівнює 374. Розв'яжіть рівняння Б самостійно. Перевірте. Щоб знайти невідомий від'ємник, потрібно від зменшуваного відняти різницю. Отже, А дорівнює від 624 відняти 316 і А дорівнює 308. Перевірка. Від 624 відняти 308 це буде 316. А отже, 316 дорівнює 316. Виконуємо рівняння В. Рівняння В в нас просто місцями поміняли результат і сам вираз. Тобто ми можемо переписати y відняти 7600 дорівнює 1200. І тепер, що потрібно зробити, щоб знайти невідоме зменшуване? Правильно, потрібно до різниці додати від'ємник. Отже, y дорівнює. Так, до 1200 потрібно додати 7600, і y дорівнює. Молодці, 8800. Перевірка. Від 8800 потрібно відняти 7600, і це в нас буде так, 1200. Тобто рівняння розв'язали правильно. Тепер рівняння Г, подивіться, в нас до 345 додати 78, відняти х дорівнює 273. Тобто ми можемо відразу першу дію виконати, до 345 додати 78. Додайте. Скільки це буде? Так, це буде 423. А потім ми переписуємо без зміни 423 відняти х дорівнює 273. І тепер ми розв'язуємо саме звичайне рівняння. Тобто, що потрібно зробити, щоб знайти невідомий від'ємник? Правильно, потрібно від зменшуваного відняти різницю. Тобто х дорівнює від 423 відняти 273. І х дорівнює.
Так, х дорівнює 150. І робимо перевірку. Від 423 відняти 150 дорівнює? Так, дорівнює 273. А отже, рівняння розв'язали правильно. Перегорніть сторіночку, прослухайте задачу та визначте її вид. Відстань у 32 кілометри між таборами відпочинку туристи подолали за 8 годин. З якою швидкістю рухались туристи? Так, це задача на рух. Отже, потрібно записати те, що відомо. Відстань. Так, відстань ми позначаємо S. Отже, S дорівнює 32 кілометри. Правильно, нам відомий час Т. Т дорівнює 8 годин. Що потрібно знайти? Так, потрібно знайти швидкість В. В знак питання кілометрів за годину. Розв'язання. Пригадайте, що потрібно зробити для того, щоб знайти швидкість. Правильно, потрібно відстань поділити на час. Так і запишемо В дорівнює S поділити на T, а отже В дорівнює. Так, 32 поділити на 8, і це буде 4 кілометри за годину. Отже, з якою швидкістю рухалися туристи? Так, туристи рухалися зі швидкістю 4 км за годину. Дуже добре. Допоможіть суперромбику розв'язати геометричну задачу. Довжина дідового городу 35 метрів, а ширина у 5 разів менша. Обчисли периметр і площу городу. Пригадайте, аналогічна задача у вас була в домашньому завданні та на попередньому уроці математики. Тому зараз поставте відео на паузу та самостійно запишіть умову до задачі, запишіть формули та розв'яжіть її. А тепер перевірте. Отже, довжина А дорівнює 35 метрів, ширина у 5 разів менше, Б знак питання метрів у 5 разів менше від довжини. Потрібно знайти периметр та площу П і С. Розв'язання. Для початку формули знаходження периметру і площі прямокутника. P дорівнює 2 помножити на суму чисел А і Б, а S дорівнює А помножити на Б, тобто довжину помножити на ширину. Знаходимо ширину. Якщо ширина у нас у 5 разів менша за довжину, то 35 поділити на 5 дорівнює 7 метрів.
Тепер, коли нам відомо, що довжина 35 метрів, а ширина лише 7 метрів, знаходимо периметр та площу. Периметр дорівнює 84 метри, а площа дорівнює 245 квадратних метрів. І відповідь: периметр дідового городу 84 метри, а площа дідового городу 245 квадратних метрів. Чи такий у вас вийшов результат? Молодці! Сторіночка 21 у підручнику. Ви знаходитесь на сторінці чемпіонів. Тому поставте відео на паузу та розв'яжіть задачі. Молодці! Чудова робота!